Привіт, друзі риболови, з вами канал BEST Fishing. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Сьогодні поговоримо про джиг-риг. Його елементи оснащення, монтаж, проводки, переваги та недоліки. Інтерес до такого, що став воістину народним способом лову, як джиг-риг, породив написання величезної кількості статей на цю тему. І суперечки навколо цього монтажу не вщухають і досі. Спробуємо розібратися, що насправді є даною оснасткою, в чому її особливості і як цей спосіб лову впливає на успіхи спінінгістів. Коротка історія джиг-риг. Вперше цей монтаж з'явився в арсеналі у фахівців лову великоротого баса. Зараз вже точно ніхто не скаже, чи були це американці, у яких лов басу зведений в ранг культу, або все ж таки це були японці, де лов більшротого окуня нітрохи не менш популярний і поступається за значимістю, мабуть, тільки лові сибаса і ставриди. Цілком можливо, що джиг-риг з'явився там і там майже одночасно, як закономірний результат розвитку джигових оснасток. Втім, невідворотність появи цього монтажу лежить на поверхні, так як її застосування в певних умовах лову залишається, якщо не єдиною, то найвірогіднішою можливістю викликати атаку хижака. Елементи оснащення джиг-рига. Цілеспрямований лов судака або берша. Офсетні гачки для цієї оснастки застосовуються частіше. Більше того, деякі особливості даного монтажу за певних умов лову припускають використання саме одинарного офсетника. Наприклад, коли мова йде про лов на мілководній ділянці водоймища, дно якого поросло рослинністю або усіяно опалим листям. Зрозуміло, що приманки жала двійника, що стирчать з тіла, тут будуть просто недоречні. Підбір розміру гачків залежить від розміру приманки, розмір і вид якої, у свою чергу, залежить від тих риб, які збираємося ловити. Приманки, які застосовуються при лові на джиг-риг, можуть бути найрізноманітнішими і так чи інакше використовуються і на інших джигових оснастках. Це може бути поролонка, мандула, джиг-стрімер і силікон в будь-якому його прояві. Більше того, деякі силіконові приманки саме на джиг-ризі розкриваються найкраще. Наприклад, якщо мова йде про розлаписті рако і комахові креатури. Така приманка, що вільно висить, дозволяє краще ворушитися різними наростами свого силіконового тіла, що стирчать. Особливо це помітно при волоченні вантажу по дну. З іншого боку, при лові на джиг-риг, для кращої експлуатації його основних плюсів, доцільно використання приманок, що плавають, в тому числі і силікону, що має позитивну плавучість. Також доречним буде використання пасивних силіконових приманок, причому їх застосування за ступенем затребуваності таких приманок поступиться хіба що дропшоту.
Застібки, заводні кільця та повідці. Особливих вимог до цих елементів оснастки немає. Застібки самі по собі або в їхньому тандемі з вертлюгом повинні мати надійну систему застібки і бажано бути з широким тілом для більшої свободи гачка. Ідеально підійде так звана американка. Застосування заводного кільця не обов'язково, хоча деякі віддають перевагу. У цьому випадку гачок і грузило кріпляться саме до заводного кільця. З застібками і кільцями дрібнити не варто, але й застосовувати занадто великі теж не бажано. Що стосується застосування сталевого або флюорокарбонового повідця, то це залежить від звичок, наявності абразиву на дні, а також у разі, коли упіймання щуки є цілеспрямованим або можливим. Плюси та мінуси джиг-рига. Багато плюсів даного монтажу обумовлені особливостями оснащення, а саме вкрай вільному шарнірному ходу гачка і розташуванням приманки у воді над дном. Перша особливість дозволяє зробити більш далеке занедбаність в порівнянні зі звичайною чебурашкою, не кажучи вже про джиг-головку. При закиданні гачок з приманкою та грузило утворюють одну лінію, покращуючи загальну балістику. Крім того, подовжене або краплеподібне грузило має кращу аеродинаміку, ніж круглий вантаж. Джиг-риг також позитивно позначається і на поведінці приманки, яка має більшу свободу дій, а отже краще піддається анімації, що в кінцевому підсумку позначається на її привабливості для хижака. Деякі відзначають, що краще відчувається клювання. Можливо, це пов'язано з тим, що на паузі принада висить над дном, а не лежить на ньому. Приманка, що висить, покращує прохідність і видимість приманки. Особливо це актуально за наявності трави та при лові на м'якому мулистому дні. Ще один плюс використання джиг-ригу проявляється при лові на твердому кам'янистому дні. Справа в тому, що постійне відстукування розбірної чебурашки по каменях призводить до деформації свинцю настільки сильно, що відбувається заклинювання дротяного вушка і його витягування для швидкої зміни приманки стає проблемою. Зрозуміло, що така доля джиг-ригу не загрожує. Що стосується мінусів монтажу, то їх небагато і вони не суттєві. Наприклад, деякі скаржаться на те, що іноді відбувається перехлюстування гачка за шнур або повідець при закиданні та активній проводці. Але, на щастя, це відбувається не часто, а такий самий казус може статися і з іншими джиговими оснастками. До невеликого мінусу можна віднести і трохи більшу вартість грузила для джиг-ригу в порівнянні з класичною чебурашкою. Також до мінусів можна віднести трохи меншу чутливість при відстукуванні на класичній ступінчастій проводці. Особливо це помітно при лові на великій глибині та у вітряну погоду. Причина у меншій плямі контакту про дно витягнутого тіла грузила. Мабуть, і все. Ще одним великим плюсом при лові на джиг-риг є можливість використання різних і, головне, ефективних способів проведення.
Джиг-риг можна використовувати на класичній сходинці, на різних варіантах підкидання, посмикування, погойдування, волочіння по дну, комбінацій цих способів проводки і навіть при лові у виска. Особливості оснащення дозволяють зробити анімацію приманки майже на одному місці так само, як і при лові на дроп-шот. Таке ворушіння нерідко змушує похитнути нерви пасивної хижої риби і змусити її атакувати дратівливу приманку. При лові на м'якому замуленому дні дуже ефективним буде використання волочіння, як рівномірного, так і з паузами. При цьому грузило підніматиме слід каламуті, змушуючи рибу звернути на це увагу. Втім, жоден джиговий монтаж не дасть таких можливостей для здійснення невгамовної творчості в проводках, як джиг-риг. Так що цей спосіб лову можна сміливо рекомендувати тим рибалкам, які люблять і хочуть експериментувати, а значить підвищувати свою майстерність. Тим більше, що є ще й величезне поле для експериментів при виборі приманок. На джиг-риг можна ловити практично будь-яку прісноводну хижу рибу. На деяких відносно великих, але не глибоких водоймищах цей спосіб лову можна рекомендувати як основний при полюванні за всюдисущим окунем або щукою. Основними об'єктами лову на джиг-риг є окуні, судаки, берші та щуки. Набагато рідше трапляються соми, миня, ротани та інші хижаки. Іноді у прилові може бути і мирна риба. Втім, цілеспрямований лов мирної риби на дану оснастку застосовується вкрай рідко. Якщо ви ще з будь-якої причини не стали шанувальником лову на джиг-риг, то обов'язково слід включити цю оснастку до свого арсеналу. Звичайно, джиг-риг ще не панацея для 100% успіху спінінгіста, але його застосування може значно покращити статистику вдалих рибалок.
На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Все буде Україна!